Слава Україні! Ви на каналі 5 і з вами я, ваш майстер Віктор. Сьогодні ми вам представимо профіль, який давно на ринку України. Це Antiuqe. Цей профіль монтується по периметру. Завдяки його конструкції кінцевий результат виглядає так, ніби по периметру стелі декоративний багет. Сьогодні ми подивимося, як це виглядає наяву. Під цей профіль є спеціальний гарпун. Сьогодні ми будемо пробувати з гарпуном, який підходить для профіля, і з звичайним. І подивимось, чи вийде у нас поставити його на звичайний гарпун. Також в цьому профілю можна зробити перфорацію. Завдяки цьому можна запобігти ефекту втягування і надування стелі. До речі, сьогодні ми поставимо експеримент і подивимося, чи дійсно це так. До монтажу! І перш за все не забуваємо про техніку безпеки. Спочатку ставимо полотно зі звичайним гарпуном. Як ви вже побачили, що не можна поставити полотно з звичайним гарпуном, його просто-напросто вивертає і він не тримається за гачок. А на кутах він у нас тримався, бо того, що він ціплявся гострим за поворот гарпуна. А тепер ми будемо ставити стелю спеціальним гарпуном, предназначеним для цього профілю. О, так, чуєш? Той зразу став, зачепився.
Зараз ми будемо перевіряти, як наші отвори в профілі справляються з вентиляцією. Включаємо пилісос. Як ви бачите, наша перфорація чудово справляється, стеля не надувається і не втягується. Ми закінчили наш експеримент, і як ви могли бачити, ми не змогли поставити нашу стелю на звичайний гарпун. Для такого профілю треба використовувати тільки спеціальний гарпун. Це виглядає дуже круто, типу декоративного багету. Ну, не знаю, мені сподобалось. Як ви бачили, перфорація чудово впоралась зі своїм завданням. Ви можете бути впевнені, що чорнова стеля буде дихати. За свій стаж роботи в натяжних стелях, а в мене він дуже великий, мені від себе хочеться сказати про цей профіль. З ним працювати дуже тяжко. Там, якщо ви помилилися хоча б на 1 мм, кут вже буде не естетичний і не дуже красивий. Тому будьте уважні і продумайте свою роботу заздалегідь. Хочу сказати ще одне, що приміщення наше для зйомок дуже велике і нам тяжко нагріти гарпун, а для нормальної роботи цього гарпуна, так щоб він став так як треба, його треба добре нагріти. На сьогодні все. З вас лайки. До побачення.